Казка про маленьку пасочку. У теплому й затишному будиночку на околиці села жила-була бабуся Оленка. Напередодні Великодня вона завжди пекла найсмачніші пасочки у всьому селі. А в цьому році вона вирішила спекти одну зовсім особливу маленьку пасочку з великим серцем. «Ти будеш особлива, — мовила бабуся, поклавши тісто у маленьку формочку. «Принесеш комусь щастя». Пасочка росла в печі, слухаючи, як у хаті пахне ваніллю та медом, і мріяла: «Кому ж я дістанусь? Може, якомусь чемному малюку?» Коли пасочка охолола, бабуся прикрасила її білою глазур'ю, кольоровою посипкою і зробила маленьку усмішку з родзинок. Та ось сталося щось несподіване. Кошик із пасками випадково впав, і маленька пасочка скотилася з нього просто через віконце. Вона покотилася дорогою, трохи налякана, але сповнена рішучості. Якщо я загубилася, значить, маю знайти своє місце сама. По дорозі вона зустріла кошеня, яке змерзло біля тину. «Ой, яка ти гарна й пахуча!» – мовило кошеня. «Але я замерз». «На, візьми трохи мого тепла», – відповіла пасочка, притулившись до нього. Далі вона покотилася і побачила стареньку бабусю, яка сиділа сама, сумувала. «Я така самотня цього свята», – зітхнула бабуся. «А я можу бути твоїм гостем!» – вигукнула пасочка і застрибнула просто їй на коліна. І раптом стало тепло не лише в руках, а й у серці. Бабуся посміхнулась, а навколо ніби засяяло сонце. З того часу маленька пасочка знала: найважливіше – це не розмір чи вигляд, а тепло, яке ти несеш іншим.